Будьмо уважні. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: «Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужає. Часто кидається у вогонь, часто у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити». «О роде невірний та розбещений, — відповів Ісус, — доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас? Приведіть мені його сюди». Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали: «Чому ми не могли його вигнати?» Ісус сказав їм: «Через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: „Перенесися звідси туди“, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом». Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: «Син чоловічий має бути виданий в руки людям, і вони його вб'ють, але третього дня він воскресне». І вони тяжко зажурилися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете оцій горі: «Перенесися звідти туди», і вона перенесеться. Дорогі браття і сестри, сьогоднішня Євангелія читається два рази в році. Один раз сьогодні, а інший під час Великого посту. Коли ми слухаємо ці слова, то навіть би було цікаво так подивитися, якби хтось з таких святців сказав, щоби гори пересувати. То я думаю, що там би багато відразу людей їхало, багато би хворих збиралося. Одним словом, це би місце відразу стало, де би та людина куди ходила, за ним би всі ці люди подорожували. Але чи про це говорить Христос? Бо так подивитися уважно, то не маємо ми такої віри, бо гори всі стоять на місці. Каже Христос, то дуже уважно: якщо би ми мали таку віру, як зерно гірчиці, бо я не бачив того зерна, кажу, що воно й дуже малесеньке, то ми би сказали, не будемо гори переносити, а ми би сказали, щоб цій горі, щоб вона перенеслася, і вона перенесеться. Тобто робили би неможливі речі. А оскільки оце зцілення, бо учні питаються, чому вони не могли зцілити цього хлопця. Виявляється, що ця ситуація була би набагато простіша. Якщо б ви могли й гори переносити, то з цим хлопцем про це зцілення, то ви би зробили це відразу.
Коли я роздумував над цією Євангелією, то ми, коли приходимо до Бога і маємо якусь потребу в нього щось попросити, ми складаємо суперовий план. Ну, наприклад, дамо на службу, почуємо, що то на сорокоусти, то більше помічне, або там почуємо про Ні, це все потрібно. Але ми це ставимо в центрі. Дев'ятниці, вервиці, помпейські, це теж все потрібно. Борони Боже, щоб ми подумали, що цього не потрібно. Але коли ми ці всі речі ставимо в центрі і оцими засобами намагаємося в Бога випросити ті дари, а тут раз і Господь якось не вислухав. Що я маю на увазі? Коли ми складаємо план і йде не по нашому плану. Це так сталося сьогодні з цим батьком. Він приносить цього свого сина до апостолів, і апостоли не можуть зцілити. Це правдоподібно перший раз у них таке сталося, бо вони йшли і зціляли, оздоровляли, виганяли бісів, а тут раз потерпіли невдачу. І каже Христос, що це через їхню маленьку віру. Бо віра, вона не стоїть на місці. Коли ми повірили в Бога, вона може віра збагачуватися або віра маліти. Навіть нараз подивитися, коли ми так перший раз так щиро посповідалися. Перший раз якось так зрозуміли, як то легко молитися, як тут дуже важливо читати Святе Письмо, як то важливо бути на службі Божій і часто причащатися. Але приходять потім, знаєте, такі, як би то сказати, такі остиглі дні, коли так все воно так згасає, згасає. І каже Христос, що так народжується, не, ну, бо Він сварить, о роде невірний та розбещений. Так наша невірність появляється у таких дрібних простих справах. Так само та розбещеність, знаєте, сьогодні можна трошки більше поспати, ну то завтра можна трошки довше, можна в інтернет трошки залізти на півгодинки, і то, до речі, ми не ліземо на півгодинки, ми ліземо на пару хвилин, так скоресенько. І то скоресенько, так, знаєте, як то цікаво так воно виглядає. І так само, знаєте, то треба оту нашу вірність плекати так, ми так на хвилинку до Святого Письма. Ми так на хвилинку до церкви, ми так на хвилинку тако разом побути, бо спільнота, вона, особиста молитва є теж дуже важлива. Але спільна молитва, знаєте, вона родиться, і ми відчуваємо, що один одного тримаємо в тій молитві, щоб будувати вірність. <laughs> Це дуже важливо. Одного разу нашому отцю магістру, отець магістр – це коли хтось хоче стати монахом і приходить до монастиря, то його дають там до Крехова, і там його вчать ті правила, як то жити, як ставати монахом, і дають таку теорію 2 роки. А далі практика все життя. І цей, хто його вчить, то називається магістр новиків чи кандидатів. І йому одного разу кажуть, ваші новики, ці кандидати, сплять на молитві. Бо то зранку треба вставати 5:30 годині, вмиватися, чистити зуби і йти на 6-ту годину на розважання. Це коли відкриваєш Слово Боже і собі якийсь фрагмент, кусочок собі роздумаєш над Словом Божим. Ну і там засинали. Я сам пригадую, як то хтось хропака там гарного такого апетитного давав, знаєте, зранку, або ми жартували, що коли ми на молитві, то ми рибу ловимо, знаєте, так закинув, і потім так клює, І тоді бігом зловив, і дивиться, чи ніхто не дивиться на тебе. І що сказав отець магістр? То добре, що на молитві заснув, а як би на грісі заснув? А ті такі, знаєте, голови посхиляли і вже не знали, що казати. Я зауважив, що таке є для нас гора, яку ми не можемо перенести, а ми хочемо. Це наші немочі, наші недосконалості. Дуже важливо ставати на молитву. І оця наша неміч, здається, що ми не можемо її перенести. Я не знаю, що мав Христос тут на увазі. У єврейському розумінні, коли вчитель мав щось своєму учневі пояснити, а він того не розумів, то так якби для нього закрите таке було, знаєте, він не бачив. А він йому, коли простими словами так ту гору відсував, і він починав це розуміти. І дуже важливо, щоб вчитель вірив у свого учня, що якщо пояснити його словами, він то зрозуміє. Я коли зустрічаюся з різними людьми, я зауважив дуже одну цікаву річ. Запитати, ким ти працюєш. І якщо лікар, то пояснити йому справи Божі медициною. Якщо вчитель, то його треба пояснити. Цими нашими термінами воно не працює. Треба увійти в ситуацію того лікаря, чи того вчителя, чи того навіть будь-якої професії. Чи так само ми нараз дітям хочемо пояснити. То треба згадати себе і війти в цю ситуацію. Сьогодні цей наш батько. Дуже гарно колись розказував Лев Гулдей, як він бачив італійський фільм, і там якраз була оця подія. Там був фільм про Ісуса Христа, і була ця подія, як батько італієць приводить свого сина, ну, бо то грають італійці, ті всі події, переводить свого сина, і він, знаєте, як італієць так руками розмахує, пояснює, що він вже скільки цей і він, цікаво, там показано оцей страх, який наповнює от серце людини. Це дуже гарно розуміють батьки, коли вони тотально розчаровані у своїх дітях. Бо вони вже перепробували всі дев'ятниці, всі сорокаусти, всі молитви, які тільки дещо, особливо то в інтернеті дуже модно. Якщо ви почитаєте скільки раз і буде вам щастя, то з Богом не так. Що є дуже важливо? Цього батька віра була невірством. Бо що йому сказав Христос? В інших Євангеліях то дуже гарно видно. Він каже, можна тому, хто вірує, то завжди можна. Бо він каже, поможи, якщо можеш. Він каже, то хто вірує, то це завжди можливо. І він тоді паде і говорить оці слова: вірю, але поможи моєму невірству. Цей камінь спотикання завжди є в наших серцях, чи Бог послухає, чи не послухає. Я одного разу їду, знаєте, таку дорогу і дивлюся, сидить жіночка, В інвалідному візку. І біля неї ті інші люди, і вона отой хрест несе. І я думаю, знаєте, добре би було, якби так прийти, так на людину покласти руки і попросити словами Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, щоб Він зцілив цю людину. Я тут раз чую всередині: Августине, а звідки ти так відразу самовпевнено? А чи не є Божа воля зараз, вона несе Божу волю так само, як цей син, психічно хворий і так само опанований бісами, він ніс Божу волю, щоб зараз через цю хворобу зцілилася віра батька. Так само нараз наші діти, коли вони попадають у такі залежності, то теж ми так маємо просити Господа Бога, що не тільки мала би зцілитися моя дитина, але передусім спочатку моя віра мала би зцілитися, моє невірство, моя та байдужість, моя та така легковажність. Так само нараз і наша священників, бо ми нараз просимо ті ласки, тому повинні завжди просити Господа Бога, щоб сповнилася воля Божа і на мені, і на моїх дітях. Бо інакше ми хочемо, щоб моя воля сповнилася на моїх дітях. Вони мають бути ось такими. Ми складаємо, знаєте, такі правила оцього всього. Щойно тільки коли запрошуємо Христа, і потрібно, бо оцього малого бажання, це повсякчасного, щоденного, на молитві, де ми запрошуємо Бога всі свої справи, поручаємо те, що у нас є на серці, і поручаємо своїх дітей, просимо особистого зцілення. Бо коли наша віра зцілена, то якою любов'ю ми будемо любити своїх дітей? Та справжньою, не викривленою, не вдаваною, не такою Так знаєте, як то завжди, то дуже гарно видко, ну, не хочу нікого ображати, але як то завжди бабусі так ой-ой-ой-ой, та не треба маніпулювати тими дітьми. До речі, ми дуже скоренько відчуваємо, коли нами маніпулюють. Є в нас закладений такий індикатор правди, де ми моментально розуміємо, де є справжня бабуся. Вона нараз щось боїться, бо не Боже, щоб дитина не подумала, що вона не має тої справжньої віри. Так, власне, ото приносити Господу Богу ото справжнє і просити тих дарів, що ми зараз потребуємо, щоб служити один для одного. І молитва – це є дуже безцінний дар. Бо особиста молитва ми можемо молитися будь-де, навіть коли засинаємо. Так само спільнотова молитва – це ще більша молитва, тому що молиться з нами Христос Спаситель у наших потребах. Це Він, ми священники тільки знаряддям Божим, щоб очолюємо цю службу Божу, але першим тим священником це є сам Христос, який в невидимий спосіб служить, в невидимий спосіб приноситься Отцеві за всі наші прохання. І ми, знаєте, так як той батько, сьогодні маємо принести те, що в нас є на серці. І хай Божа воля виконається у моєму житті, і хай Бог зцілить мою віру, щоб ми теж не в словах, а в способі свого життя, в способі свого буття також передавали ту любов Божу своїм дітям. І виявляється, що треба дуже мало просити, більше Богові довіряти, щоб Господь провадив всіма нашими справами нашого життя і також Життям наших дітей і наших внуків. Слава Ісусу Христу!